Йдем чувачка чікати. Скільки в нас стріл? тридцять п'ять. Це рахуй, ми можемо чікатись і чікатись. Правда, треба вижити. <laughs> Я просто самої системи лука я не розумію, типу, розумієте? Ну не розумію, як він працює, типу. Я щось натягую, да. Щось пробую, типу, в стрибку, типу, але щось все рівно, я його, типу, не розумію. Коли я це догоню, типу, що я не розумію, тоді я навчуся стріляти з лука цього.